Всім привіт! ПП рулить, тому робимо десерт без цукру, який омолоджує шкіру. Заливаємо желатин холодною водою, перемішуємо та залишаємо, щоб він набух. Використовуємо сік апельсину та гранатовий сік кімнатної температури. Коли желатин набух, розігріваємо в мікрохвильовці на 10-15 секунд. Перемішуємо його, щоб він повністю розтанув. Желатин ставимо на ваги, відтарюємо та розділяємо на два соки, приблизно по 33-35 грамів. Сік з желатином добре розмішуємо та ставимо в холодильник до повного застигання, приблизно 2 години. Якщо у вас немає форми або ви хочете більш креативну подачу, не просто ідеально рівний десерт, ви можете зробити так. Беремо два листа фольги та добре зжимаємо руками, щоб зробити її рельєфною. Я робила її по коробці, але краще застеляти фольгу в коробку. Чуть пізніше покажу чому. Так, желе вже готово, можна його нарізати.
Вирізати.
Вирізаємо по краям коробки, перевертаємо та витрушуємо його. Починаємо нарізати кубиком приблизно 1 або 1,5 см. Поки нарізаю желе, розповім вам, як цей десерт омолоджує шкіру та наш організм. Хвилинка науки. Желатин – це одна з форм колагену, який відповідає за пружність шкіри, роботу суглобів та ще багато чого важливого. Але для того, щоб колаген добре засвоювався організмом, потрібно захистити його вітаміном С. Тому желатин та фруктові соки, які містять вітамін С, такі як апельсин, гранат, ананас, манго та чорна смородина. Це ідеальне поєднання для здоров'я та краси. Все, нарізали, перемішали та ставимо в холодильник. Йогурт кімнатної температури потрібно розмішати до однорідності. Та ще раз заливаємо желатин холодною водою. Щоб форма була крепша, я вирішила обмотати краї скотчем, в надії, що вона витримає. Починаємо засипати все желе в форму. Бачу, що форма не тримається, тому знайшла коробку по формі. Переставляю в неї та закріпляю. Підготовлений желатин, який вже набух, розігріваємо так само в мікрохвильовці та заливаємо в йогурт, помішуючи його. Потім переливаємо назад в стакан і починаємо заливати желе. Потім ставимо в холодильник приблизно на годину. Так, щас подивимося, що вийшло. Дістаємо з коробки та обережно знімаємо фольгу. Відрізаємо краї желе від фольги та перевертаємо його на дощечку. Знімаємо обережно зверху.
Дуже гарно вийшло, він настільки рельєфний. Це бите скло набагато ніжніше, ніж звичайне, але не таке солодке. Я би все рівно хотіла в йогурт додати хоча б трішечки цукрової пудри. Якщо сподобалось відео, ставте вподобайку, підписуйтесь, ще буде багато десертів. З вами була Кейт, до зустрічі!